Доброго ранку! У психологів є такий принцип – намагайтесь прожити сьогоднішній день краще, ніж попередній. Мені така ідея подобається. І саме сьогодні я вирішила знайти для вас кілька порад, як покращити свій день із самого ранку. Перша порада усім відома і дієва. Уже з самого ранку, фактично з перших кроків, починайте усміхатися тим, хто з вами поряд. Це може бути ваша сім'я, ваші діти, чоловік, подруга чи навіть сусід. Посміхайтеся щиро і нічого не чекайте навзаєм. І ви побачите, наскільки і вам стане легше, і навіть веселіше, адже ви для багатьох людей робите їхній початок робочого дня як мінімум приємнішим. Порада номер 2. Вдячність – це велика сила. Згадайте, як часто на день ви кому-небудь дякуєте. Робіть це якомога частіше, робіть це щиро і невимушено, і ви відчуєте, як вам і вашому оточенню легше і приємніше. А ще навчіться робити компліменти. І неважливо, чоловік ви чи жінка, навчіться помічати у людях будь-що хороше. Усім нам хочеться, щоб нас хвалили. Тож давайте один одному говорити приємні слова. Це як мінімум піднімає настрій і налаштовує на хороший день. А зараз давайте дізнаємося у нашого психолога, як іще можна і собі, і навколишнім покращити настрій.
Если я выхожу на улицу с мыслью, что жизнь тяжела, мне больно и плохо, я точно замечу из 10 хороших каких-то приятных событий одно не очень приятное. Поэтому давайте фокусировать внимание на приятном. Предлагаю вам такой эксперимент. Вы выходите на улицу и замечаете старательно 5 приятных людей, событий, да что угодно, что вам поднимет настроение. Возможно, сначала это будет делать сложно, но с каждым днем это будет все легче и легче.
Тож намагайтеся свій сьогоднішній день прожити якомога активніше, цікавіше і веселіше. І головне, просто зараз не забудьте поснідати.